Їх назвали Небесною Сотнею – героїв, які загинули в Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Українськими режисерами створено чимало кінострічок про Майдан. Поети та письменники присвятили героям свої твори. Основна увага в книзі «Літопис Революції Гідності» приділяється правдивому опису подій, людей, духу взаємопідтримки і самопожертви, що панував на Майдані. Бізнесмени несли тисячі гривень, бідні менше, несли одяг, продукти, медикаменти на Майдан. Старенькі бабусі за свою мізерну пенсію купували продукти і готували їжу. Молоді дівчата-студентки цілу ніч робили бутерброди, чаї і розносили між людьми зі щирою доброзичливою посмішкою, а зранку втомлені їхали на пари. У скрутну хвилину делікатні руки з пишним манікюром і в дорогому одязі столичних пань збирали бруківку і в ланцюжку передавали у порепані, мозолисті руки звичайної робітниці чи селянки, або ж розливали коктейлі Молотова в присутності шокованих західних журналістів. Небесна сотня – це книга про важливість і значимість таких понять, як свобода і мужність, готовність кожного з нас до кінця відстоювати свої переконання, триматися правди навіть ціною власного життя. Герої цієї книги – звичайні люди з різних куточків нашої держави. Вони дуже різні – заробітчани, науковці, підприємці, вчителі, політики. Якби не Майдан, вони б ніколи не зустрілися. Це він, Майдан, об'єднав їх, зробив побратимами та воїнами світла. У повісті описуються останні сім днів життя головного героя. Це розповідь юнака дев'ятнадцятирічного напівпідлітка про своє життя. Майдан описується зовсім не пафосно. В героїзмі людей немає нічого фальшивого. Просто ті, хто там опинився, не могли вчинити по-іншому. Життя наметового містечка чимось нагадує життя піонерського табору. Побудка, сніданок, зарядка, а після того конкурси, змагання або ж боротьба. Але це зовсім не забава чи розвага. Тут на карту поставлене щось набагато важливіше, що відбувалося в Україні в листопаді дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого років, а також свідчення очевидців, безпосередніх учасників тих подій.
Інтерв'ю записували у той час, коли лише за перебування на Київському Майдані можна було отримати декілька років в'язниці. Ці свідчення і мають дати відповідь на запитання, що саме виявилось для українців дорожчим за життя, і які риси української ментальності розкрила екстремальна ситуація. В книзі читач знайде багато подробиць майданівського життя, своєрідної внутрішньої кухні, дізнається, як вдалося захистити Майдан під час першої спроби зачистки десятого грудня, про бої на Грушевського і про трагедію двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ця історія не про жорстокість протистояння з ворогом, вона про справжні чесноти найкращих людей, які живуть поміж нас, і вона насправді захоплює. Прототипом головного героя книги став активіст Євромайдану Юрій Вербицький, викрадений двадцять першого січня і вбитий після катувань. Юрій Вербицький став першою жертвою режиму Януковича. Він помер мученицькою смертю у мирний час і у мирній країні. Ця книга присвячена сучасним борцям за незалежність України і полеглим за неї героям. Поетичні, прозові і публіцистичні твори зображують велику любов до цих безстрашних воїнів, які першими, переважно добровільно, пішли на захист вітчизни. Ті, хто віддав своє життя на Майдані за право українців жити у вільній, демократичній державі, житимуть вічно. Українці пам'ятатимуть про них завжди.